Привіт усім! Зараз зацвіла така гарна квітка, як бузина. Корисна, цікава, ароматна. От, і спробуємо зробити за допомогою цієї квітки, з ароматом цієї квітки, чудовий квас напій, такий, який буде гарний і в спеку, от, і взагалі корисний. Для цього, для того, щоб зробити нам квас з бузини, нам потрібно буде взяти, ну, п'ятилітрову або трьохлітрову кастрюлю з водою. От, я беру трьохлітрову, добавлю туди чотириста-п'ятсот грамів цукру. Цукру добавимо чотириста-п'ятсот грамів. Я беру холодну воду, не, ну, не гарячу для цього. Потім двадцять п'ять грамів лимонної кислоти. Ну, можна трошки менше взяти. У мене двадцять п'ять грамів, можна там двадцять грамів взяти, да? Лимонної кислоти. Ну, спочатку ми розмішаємо цю цукор. Добре, він нормально роз, ну, у нас не треба його підігрівати, щоб він розтанув. Вистачить просто отак от його розмішати ложкою, помішуючи. Тут чотириста грамів цукру на трьохлітрову кастрюлю, двадцять грамів лимонної кислоти. І також нам знадобиться отаких квіточок, ну, десь п'ять штучок, п'ять отаких розеток бузини. Спочатку, ну, цукор треба розтворити, потім додаємо лимонну кислоту. Теж треба, щоб розтануло.
Просто повністю зразу, щоб воно добре розтворилося. Теж добре, гарно розмішуємо все це, щоб у нас добре розтворилося. І потім додамо ці наші суцвіття. п'ять розеточок. Такі гарні у нас суцвіття. А потім, коли вже, ну, потім цей напій, якби ми, да, ми поставимо на три дні в тепле місце, щоб у нас утворився квас. І потім ми розільємо, от зараз покажу, отакі бутилочки півтора літра, але не повністю їх наповнюємо, а от десь до цієї частини, да, от до верху наклейки, щоб була не повністю бутилка, тому що буде, ну, будуть утворюватися там гази, щоб вона не взірвалася бутилка. І ще на дванадцять днів ми його поставимо в холодне місце. І все, і наш напій буде вже е, придатний до споживання. От у нас вже майже все розтворилося, розчинилося. Так? І додаємо наші квіточки. Попередньо краще їх промити, щоб там не було ніякої ні тлі, нічого. От. І додати просто оці розетки. Потім, коли вже там на три, три дні вона, да, настоїться, треба буде її, ці зелененькі штуки можна і відламати, вони нам не потрібні. От, і після цього, коли вже в нас настоїться, треба буде процідити від квіточок цей наш напій, щоб квіточки не попадалися в нашому напої, в нашому квасі, щоб, тому що вони будуть зайві. От. Промити, щоб не було ніякої тлі. І все. І буде у вас чудовий, гарний квас. Називається «Зроблений за п'ять хвилин». Мені вистачило п'ять хвилин, щоб його зробити. Ну, звичайно, треба ще витримати спочатку три дні, потім розлити по бутилках. От. Можете більше зробити, взяти собі, наприклад, десять літрів кастрюлі, щоб у вас більше було напою. Да? От. І все просто в два рази взяти. десять літрів кастрюлю, дванадцять оцих розеток, дванадцять розеток бузини.
Потім скільки там, пів кіло двісті цукру, кіло двісті цукру. Це я кажу на, на десятилітрову банку рідини. От. Ну, тобто все в два рази більше, просто беремо, да і все. От такий нескладний, цікавий напій, можете спробувати. Усім дякую за коменти, лайки, репости. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!